Облізлі і обшарпані рекламні борди в Прилуках не витримують жодної критики. Вони не лише псують естетичну картинку, але й не виконують свої прямі функції. У самому серці міста з рекламних щитів прилучанам підморгують одним оком відомі діячі або слабо видніються вирвані фрази з контексту політичних гасел і обіцянок. А подекуди папір, мов лахміття, розлітається на всі боки. А ті конструкції, на яких рекламу завчасно обідрали, виглядають не інакше, як лист поржавілого металу. Одним словом, порядку в місті нема, кажуть прилучани.
З приводу зовнішньої реклами в місті таке одне – безлад. Чому? Ну, по-перше, є про зовнішню рекламу місцевий так званий, ну, закон, скажімо його так. Там виписано лише одне, на превеликий жаль, як орендується земля під ним. Все, по суті. Хоча в нормальних містах абсолютно нормально виписані такі умови, що кожен оцей постамент, да, на який встановлюється бігборд, має бути оздоблений чимось. Тобто, от, наприклад, в Яготині там такі на кожному постаменті клумбочки є з цвітами, з квітами, які сам особисто власник бігборду має зробити, щоб було гарно. Тобто не місцева влада, а власник бігборду зобов'язаний, тому що це прописано в тому документі. Так само з приводу облізлих бігбордів. Це може бути прописано в тому документі, що ви повинні поклеїти білу бумагу або ж бумагу з надписом, той самий, як кажуть, відсоток соціальної реклами. Опять-таки, зазвичай місцева влада зобов'язує рекламодавців клеїти соціальну рекламу за безкоштовно. Ну, такі є правила в інших містах. Чому у нас немає, я не знаю.
Дефіциту на рекламні конструкції в Прилуках ніколи й не було. Та під час останньої передвиборчої кампанії почали виростати все нові й нові борди, мов гриби після дощу. Хаотично виростати скрізь – на клумбах, перед деревами та замість них.
Біля НГВУ стояла ялинка, нікого не чіпала, перепрошую. Перед нею поставили це доробило бігборд. Впритул до цієї ялинки. Звісно, вона за півроку фактично згоріла. Дерево пропало. Далі, наступний квартал, це Миколаївська і Вокзальна, там стоїть бігборд і йому заважає каштан. Ну, перепрошую, але куди ми йдемо? Ми будемо зараз пиляти всі дерева для того, щоб бігборди поставити? Приберіть його звідти. Він там не потрібен, так само, як і цей, що біля НГВУ. Будь ласка, приберіть його, підкорміть ялинку, можливо, вона оживе. Не оживе, посадіть нову ялинку. Заставте це зробити того власника бігборду.
Для порівняння хочеться показати геть інакшу картинку із сусіднього Ніжина. Тут ще від початку війни із центральних бордів містяни дякують нашим захисникам та вшановують пам'ять загиблих. Тобто навіть якщо під час війни нема замовлень на платну рекламу, тут знайшли вихід, як і борди привести до належного стану, і виконати дуже символічну місію.
На прохання побратимів наших військовослужбовців ми підтримали цю ініціативу і розмістили на знак вшанування наших героїв. Дійсно такі меморіальні, можна сказати, бігборди тих героїв ніжинців, які вберегли наше місто.
Місто повинно бути для людей, і містяни хочуть себе відчувати комфортно і безпечно. До речі, питання безпеки цих бордів – це вже окрема тема, яку ми неодмінно піднімемо у своїх наступних сюжетах.